Наступний гість – це Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього, консультант Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки та оборони. Ми вас вітаємо. Слава Україні!
Вітаємо, раді бачити. Слава Україні!
Да, вітаю, вітаю студія. Дуже дякую за запрошення. Героям слава.
Пане Іване, розпочнемо ми з вами із такої дискусійної теми. Це вибори. Ми знаємо, що вам неодноразово ставили це запитання в прямих ефірах, але все ж таки вчора надвечір з'явилася інформація від одного із нардепів, а саме від нардепа Гончаренка, що Зеленський дав доручення вже готуватися до президентських виборів тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року.
Давайте.
Чекаємо, звісно, офіційної інформації, не підтверджуємо і не спростовуємо, але так, така, таке повідомлення є. Пане Іване, ваше ставлення до виборів під час війни, під час воєнного стану в Україні, тому що знаємо, що в нашій країні діє воєнний стан, а їх проведення виборів саме заборонено законом. В яких умовах, як саме вони тоді можуть проводитися, якщо ця інформація підтвердиться і все ж таки вибори будуть?
Ну, давай так, якщо ви назвали прізвище Гончаренка, це один з двох нардепів чинного скликання, які дуже полюбляють всякі інсайди, да, і вони працюють над цим, тому я думаю, з вірогідністю дев'яносто вісім відсотків, що так воно і є, да, якщо він це повідомив. А, як це буде технічно відбуватися, мені важко сказати. Дивіться, я хочу, щоб ваші глядачі розуміли, вибори не проводяться не через те, що, наприклад, там пан Зеленський хоче зберегти собі владу, да, він хоче залишитися на посаді, а через саму велику складність технічних проблем, да, є багато технічних проблем. Ну, по-перше, велика кількість біженців, да, частина з них знаходиться в Європі, частина десь в Російській Федерації не за своєю волею, да, тобто вони зараз не зможуть проголосувати, ті, хто в Російській Федерації, ті, хто в Європі, окей, це плюс-мінус. Частина людей внутрішньо переміщені, в них знищені документи, вони ще на етапі відновлення, це, наприклад, да, ті люди, які раніше проживали там в Авдіївці, да, в Бахмуті, це ті міста, про які ми вже знаємо, але які вже припинили своє існування. А, військові. Військові, як вони будуть голосувати? І я просто хочу зауважити вас особисто, Оля, і ваших глядачів, що дивіться, ми пам'ятаємо, що відбулося буквально декілька днів тому, сто двадцять восьма бригада, коли зібрали людей на шикування, росіяни побачили це з дрона, з безпілотника і нанесли туди удар, да, по нашим військовим. А тепер питання, а чи росіяни не скористаються такою можливістю уразити наших військових, коли вони зберуться на отак от на виборчу дільницю, да? Окей, хай це буде не тисяча людей, хай це буде там п'ятдесят людей, вони зберуться дрібними партіями, але все одно для нас втратити п'ятдесят людей – це так само, як для росіян, там, мабуть, десять тисяч. У нас немає стільки людей, ми цінуємо життя своїх військових. Як забезпечити їх безпеку, да?
Як забезпечити безпеку цивільних? Вони будуть збиратись там десь Миколаївська область, да, Одеська область, а туди будуть прилітати ескандери, калібри, онікси, як сьогодні по Одесі. Я просто, ну ще раз, не хочу наганяти зраду-зраду, але, на моє переконання, день виборів може стати, може, підкреслю, може стати найкривавішим днем в сучасній українській історії, що росіяни сто відсотків скористаються цією можливістю вразити якомога більше людей, як цивільних, так і військових.
Пане Іване, ви слушно зауважили, і, на жаль, такі трагедії попередньо ніхто не враховує. Ми всі пам'ятаємо, коли була виставка дронів в Чернігові, ми пам'ятаємо, що відбувалося на Харківщині, і тут така трагедія сталася теж через недбалість командування.
Так.
Поки що ведуться розслідування, ми потім зрозуміємо причину цього, але людей немає, і це найгірше. Пане Іване, повертаючись до теми виборів, ще раніше президент України Володимир Зеленський допускав, що український парламент може змінити законодавство у цьому питанні, але тільки якщо Сполучені Штати Америки та Європа погодяться виконати кілька умов. На вашу думку, що це за умови? Це фінансування, це, знову ж таки, надсилання своїх спостерігачів, наприклад, на поле бою, в окопи, тому що військові теж вони мають право голосувати, і вони мають голосувати, як, ну, в загальному, якщо так подивитися на ситуацію. Ваша думка?
Ну, давай так, мені здається, мені здається, якщо навіть такі пропозиції були, то це може стосуватися якихось довгострокових гарантій, що допомога буде, вона не буде зупинена. Можливо, можливо, знаєте, там, а давайте підпишемо угоду там між там міжурядову, не знаю, там якусь неофіційну на серветці в ресторані, як це зазвичай робиться перед створенням великих компаній, ну, в історії, що ви там гарантуєте, берете на це відповідальність до там кінця двадцять п'ятого року забезпечити Україну мільйоном, мільйоном снарядів, да, там, один мільйон снарядів. Можливо, ось така пропозиція від України. Можливо, там це стосується членства в Альянсі, да, можливо, можливо, це членство в Євросоюзі гарантоване, безповоротне, ультимативне, да, без, без жодних заперечень або якихось там оговорок. Ем, як варіант, це може бути.
Пане Іване, і ще один такий момент. Згадую той час, коли, ну, фактично наші західні партнери, ну, не скажу, що вимагали проведення цих виборів, але, знаєте, такі дискусії велися, що от їх би було непогано провести. І розуміючи всі умови і з біженцями, і з великою кількістю людей за кордоном, і там хлопців на полі бою, які теж, в принципі, повинні голосувати і віддати свій голос за свого кандидата, і враховуючи всю ту кількість коштів, насправді, яка, яку потребують вибори, це нормально. Фактично із бюджету на це потрібно виділяти кошти в мирний час. Як бути із цим у військовий час, врешті, коли, ну, фактично уся структура держави працює зараз на нашу обороноздатність, дуже велика частина податків іде саме на забезпечення армії, і чому от нашим західним партнерам, деяким політикам так важливо, щоб в Україні вибори таки відбулися? Це ем, потрібне якесь підтвердження демократії, от які можуть бути версії?
Ви абсолютно слушно зауважили про гроші. Да, от я ну, не зазначив. Гроші – це дійсно це мільйони доларів, це не там п'ять мільйонів гривень, це будуть там ну, два, три, десять, п'ятнадцять мільйонів доларів, можливо, навіть більше. Тобто на ці гроші можна було, можна, можна придбати, да, там сотні безпілотників, да, аптечки, там, можливо, якусь там техніку, ракети навіть. Да? А ми за ці гроші будемо проводити дебати, люди будуть дискутувати, різні кандидати, навіть там старший лейтенант Главного управління розвідки, якого тридцять три бойові виходи, тобто він теж буде мати право на дискусію. І там гроші, да, там бюджетні будуть виділятися. І другий аспект великий, а просто зауважте, от тепер дивіться, от ви ведете в ефір, да, ви щоденно, там щогодини зазначаєте військову тематику, а коли буде етап виборів, то, мабуть, вісімдесят відсотків вашого ефірного часу так чи інакше буде стосуватися виборів, кандидатів, да, якихось програм. А військова проблематика, вона буде десь в кінці зазвичай, да, там останні там десять-п'ятнадцять хвилин, якби там, ну, проміж всього, да, там, там, от ми там поговорили вибори, да, там програми. А, до речі, що там на Авдіївському напрямку? Да? Тобто на цей час наші військові, вони випадуть з фокусу уваги, і ми можемо, ми ризикуємо втратити, на жаль, увагу нашу і, можливо, десь не профінансувати, не продонатити якісь потреби наших військових, і там за цей час можуть виявитися якісь прогалини в фронтах.